Директор школи — фігура центральна, як кажуть в народі, всьому голова. Директор на місці, то й школа у шані. Як він скерує, так підуть діла. Тож прийміть особливе, найбільше вітання. Вітаємо директора з різних боків, бо він і учитель, господар, і нянька, і педколективу, і учнів, батьків.
Олена Леонідівна завжди справедлива, добра, мила і дуже терпелива. Хоч і корень і норми в квадраті нелегко нам у голову запхати.
Ірина Йосипівна завжди креативна, всі свята й випускні проводить на ура. І дякуємо за допомогу мою колінну. Ви свято сьогоднішнього дня.
Беззахисні, розгублені, маленькі. Колись уперше ми пішли до школи, ви нас зустріли, наче рідна ненька, і ми вас не забудемо ніколи. Моя перша вчителька привітна, мила, щира, турботлива, лагідна та справедлива. Вас називають вчителька від Бога.
А перший учитель, як сонячна ласка, як чисте, живе джерело.
До діток приходить з ним радість і ласка.
Мудрість і ніжне тепло.
Він вперше для них дивосвіт відкриває.
За руку веде в майбуття і вперше у дружбі любові єднає та робить цікавим життя.
Світ історій і думок кликав саме ваш урок. Від казок і до поем мудрість вже горить вогнем.
Від пращурів до наших днів, з минулих вже віків, історики події всі вивчають. І нас Едуард Юрович вчити заставляє. Ох, як тяжко!
Ольга Володимирівна мови нас учила, каракулі у зошитах завжди розуміла. Для нас ви були дорогим учителем. Тепер усі диктанти напишемо без проблем.
Молодець.
Тепер ми speaking English на відмінно. Запас англійських слів вже чималий. Христину Зиновівну запам'ятаємо неодмінно. You our dear teacher, скажем їй.
Хімія складна наука, але формули вчимо, хоч буває на уроках, як не знаєм, мовчимо.
Від амеби до людини вивчим нерви і клітини, рід, сім'ю, родину, клас. Рома Степанівна, ми любимо вас.
Статика, динаміка, кінематика, як і в математиків, сама романтика. Сила тяги, швидкість і прискорення. В кінці уроку від Валентини Іванівни всі зморені.
Інформатика – наука всім потрібна нині. Про інтернет відомо і малій дитині. Віктор Януарович навчив програмувати і на повній швидкості в Ворді текст друкувати.
На уроках праці вивчили багато, разом з вчителями працювали ми завзято.
Тепер хлопці вміють цвяхи забивати, а дівчата гарно вишивати.
Як зміцнити віру в Бога, як знайти в житті дорогу, все з обох сторін медалі на уроках етики й моралі.
Бігай швидко, м'яч лови, стрибай вправно і лови. Фізкультура на ура, дуже рада дітвора.
Учителю, прийми уклін доземний.
За щире серце і любов святу.
За людяність і чесний труд щоденний, а ще за відданість і доброту.
За кожен день і кожне щире слово, за ніжність, ласку в доброті і злі.
За те, що в школі нам було чудово. Спасибі, рідний вчителю, тобі.
Дорога Марта Олександрівна, для нас ви
Добра, справедлива,
Мила,
надзвичайна,
розумна,
терпелива,
турботлива,
чарівна,
великодушна,
розуміюча,
рідна.
Ви завжди нам допомагаєте.
Ви для нас друга мама.
Ми вас любимо!